Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І у нас є наступний гість, це Андрій Демиденко, старший науковий співробітник відділення математичного моделювання довкілля Інституту проблем математичних машин і систем Національної академії наук України. Вітання, пане Андрію.
Вітання.
Я вас вітаю також.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити бачимо про те, що рашисти в Україні вчиняють екоцид, і ми мусимо після нашої перемоги, після завершення бойових дій, після завершення війни розпочати відновлення наших екологічних систем, нашої екології. І цікаво почути вашу думку, що варто починати і на що варто звернути увагу для того, щоб повернути нашу екологію, відродити її. Чи це взагалі вдасться, на вашу думку?
Дякую. По-перше, здається, Декарт сказав, що як людство би уникло половини конфліктів, якби воно більше приділяло уваги визначенням. Треба чіткіше казати, про що ми йдеться. От ви використали слово екоцид. Згадайте, до речі, ви знаєте, що геноцид, концепція геноциду була свого часу розроблена в Україні. Ну, правда, це було в ті часи ще до Другої світової війни, але який шлях пройшло воно для того, щоб визначити, що таке геноцид? Те саме буде з екоцидом.
Угу.
Не хочу вдаватися в подробиці, але є головна проблема. В екоциді треба довести навмисність цих дій. Ох, це дуже складно буде. Але я не юрист.
Так.
Я просто розумію цю справу. У нас, в нашому випадку, проблема є в тому, щоб відновити після війни довкілля, яке постраждало в результаті воєнних дій нашого північного сусіда, скажімо так, щоб не називати, пальцем не тикати. На це є відповідна постанова Кабінету міністрів, відповідні рішення різних органів. Мені пощастило бути включеним в спеціальну таку робочу групу при оперативному штабі Державної екологічної інспекції, а потім ще й в науково-технічну раду, якраз для того, щоб визначати методику того, як визначати цю екологічну шкоду. Ми написали свого часу, ну, там була ціла група людей, я не юрист, <laughs> я фізик, але маю великий досвід роботи зокрема, і по цих питаннях екологічної шкоди. Крім того, я маю унікальний досвід, мабуть, єдиний з відомих мені досвідів свого часу. Пам'ятаєте, колись був розлив нафти в Керченській протоці років 15 тому з російського танкера?
Так, так.
І тоді Україна звернулася до Європейської комісії по спеціальний механізм, який існує в Європейській комісії, до того, щоб визначити, що робити. Мені пощастило бути членом команди, яку ЮНЕП, програма по навколишньому середовищу, направила в Україну. Мені пощастило бути членом команди з того боку, не з українського.
а з боку ЮНЕП, з міжнародного боку, по визначенню потреб, що треба в Україні для того, щоб мати можливість реагувати на такі екологічні катастрофи і їх наслідки. Так що моя робота в цій робочій групі була пов'язана саме з цим досвідом. Не буду вдаватися в деталі, було написано великі там рекомендації і були подані нагору ці рекомендації. На жаль, практично нічого з цього не було взято до уваги. Вирішили піти старим шляхом і не видумувати ніякі нові методики обрахунку екологічної шкоди, а використати наявні в Україні методики, які побудовані на, як це казати, на обчисленні екологічного податку. Ну, те, що в Україні є. Просто взявши, помноживши це на якийсь там екологічний коефіцієнт і пред'явивши це як кошти, які Україна бажає відновити і так далі. Нещодавно міністр озвучив ці суми і це сказав, що ну, на підставі цих розрахунків там ціла купа методик, яка свого часу була опублікована і затверджена Міністерством юстиції. Так от, на цих методиках збитки від військової агресії Російської Федерації за рік складають там 45 мільярдів доларів, і з яких і левова частка 27 мільярдів – це викиди в повітря. Ну і на цю тему також розроблялася, як ви знаєте, програма відновлення довкілля, яка подавалася в Лугано, була там дуже розкритикована, і потім зараз готується нова варіант 2.0, начебто вже підготовлений, який називається програма відновлення в галузі екобезпеки. Програма відновлення довкілля в галузі екобезпеки з бюджетом 25 мільярдів євро, що близько якраз до суми, про яку міністр казав. Причому міністр казав це на міжнародному рівні, зокрема на конференції з КОП-27 з клімату в Шарм-ель-Шейху в кінці минулого року. Так що це пішло в світовій мережі. Нещодавно бачив виступ міністра по Аль-Джазіра, там по BBC і так далі. В Economist була стаття. Тобто це стало міжнародною справою. І я про це хочу сказати, ми писали зауваження, що це дуже небезпечно опублікувати такі цифри, базуючись на екологічному податку в Україні. Бо екологічний податок в Україні має дуже багато вад. Не буду казати про всі там деталі, це можна, але у нас в Україні екологічна шкода просто процесуально не визначена. От ви сказали екоцид. А що таке екоцид? А що таке екологічна шкода? От ми кажемо, у нас ми хочемо компенсацію за екологічну шкоду. А що таке шкода екологічна? У нас нема визначення в нашому законодавстві. І тут починається купа проблем.
Далі, ми рахуємо цю шкоду на підставі екологічного податку на викиди. Не за вплив, а на викиди. Якщо ви подивитеся на методику, то ці 27 мільярдів євро розраховані за, якби це був екологічний викид, вибачайте, якби це був викид в повітря. Я спеціально не кажу про решту, а про головну частину цих збитків. А просто для порівняння. А як ви думаєте, скільки нараховує наша інспекція за викиди в звичайний час, в невоєнний? За останні роки екологічна інспекція за викиди в повітря нараховувала на рік приблизно 4 мільярди гривень екологічного податку. Тобто 4 мільярди гривень і 27 мільярдів євро за той самий рік. Уявляєте собі різницю, да? Це десь 27 мільярдів євро, це приблизно 1000 мільярдів гривень збитків за рік, тільки від викидів в повітря. Як ви думаєте, тобто в 250 разів більше, ніж наш нарахунки бюджету, нарахунки в звичайній воді. Як ви думаєте, повірите? Це 250 річних бюджетів на охорону середовища. Уявляєте масштаби речей? Я зараз не кажу про це, я просто кажу, що люди ж, які будуть слухати, вони все це не знають, але вони послухають це, що вони подумають. Я не хочу казати голосно, але подумають, що несерйозні люди, які кажуть, що от нам нанесли шкоду, і ми вимагаємо компенсації, яка дорівнює 250 річних бюджетів на охорону середовища в Україні. Ну, хто нам дасть це? А навіть якщо нам хтось дасть такі гроші, хто ж їх з'їсть? Нема кому давати. Ніхто не може з'їсти 250 річних бюджетів, якщо вони і один бюджет не можуть з'їсти. Ви знаєте, що гроші, виділені на охорону середовища, не освоюються. Вони залишаються неосвоєними. Друге. Інспекція, яка нараховує 4 мільярди гривень екологічних збитків на рік, довести в судах може лише 100 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто 2,5% від цієї суми. Якщо ці розрахунки так добре обґрунтовані, що вдається в судах довести лише 2,5% претензій, то що думаєте, в міжнародних судах буде легше?
Навпаки.
Навпаки, звичайно. Тому і наші зауваження, я кажу зараз про спільні зауваження, у мене там були, як у фізика, ще дуже конкретні зауваження, не в ефірі це обговорювати, і це ж все ж таки науково-технічна рада, то між фахівцями. Але я кажу висновки з цього, які написані простою мовою, яку може зрозуміти будь-хто. От те, що я сказав, зрозуміло, правда?
Так.
Чому ж ніхто тих, кому ці зауваження були подані, не звернуло на це уваги і пішли на ці, скажімо так, публічні виступи, незалежно від того, що і попереджали, що, мабуть, цього не треба робити. Треба. Зараз почалася там робота, я знаю, чув на горі, відповідь на наші... А, де, я забув сказати, були спеціальні слухання в екологічному комітеті Верховної Ради в листопаді минулого року на цю саму тему. І дещо з цих, я особисто там ці озвучував застереження, ну, начебто ніхто не відреагував, ну тепер пройшло декілька місяців, начебто почали хтось це слухати.
Пане Андрію, чи є ви з нами? Чи розірвався зв'язок? Та, на жаль, розірвався зв'язок, але спробують колеги відновити його. А я нашим глядачам та радіослухачам нагадаю, що спілкуємося із Андрієм Демиденком, старшим науковим співробітником відділення математичного моделювання довкілля Інституту проблем математичних машин і систем Національної академії наук України. І пан Андрій нам розповідає про те, яким чином в Україні варто рахувати збитки, які завдаються довкіллю.
Алло, алло, алло.
Та, пане Андрію, та вже ми вас чуємо, повертаємося в ефір, так.
Кудись пропав сигнал, я не знаю, коли ви відключилися. Знов таки, так сказати, повертаюсь до цього. Ну, я кажу, що добре, що почули, і, мабуть, якась буде реакція, але я хочу ще раз повторити, настільки прості аргументи, які я зараз висловив, треба було б слухати, бо як то казав в тому фільмі радянському, за державу обідно. От все, що я можу сказати. І що деталі потрібні, будь ласка, я не є офіційною особою, але формально, оскільки мене включили в науково-технічну раду екологічної інспекції, я можу казати це від імені це. Ну і ще й від Академії наук, в якій я вже там 40 з гаком років працюю. Так що це вам каже не просто людина з вулиці, а людина, яка має, скажімо, як науковець відповідає за свої слова. У нас там є в групі ще юристи, які можуть додати юридичні, процесуальні проблеми, але це не моя тема, треба питати в юристів. Прошу.
Тобто оцей національний план відновлення України у сфері екобезпеки 2.0, по суті, там нічого нового в порівнянні з політикою, яка по захисту довкілля там проводилась чи не проводилась в попередні роки, немає, якщо ми правильно зробили.
Послухайте мене ще раз. Цей національний план побудований на ідеях того, як у нас розуміють екобезпеку. Екобезпека у нас розуміється як попередження і запобігання забрудненню. Чи можна пропонувати програму відновлення довкілля на методах попередження і запобігання впливу після того, як цей вплив відбувся, розумієте?
Так.
Це просто дурниця. Вплив вже відбувся. Що ж ви пропонуєте тепер, як його запобігати? Поздно пить боржом, як в тому анекдоті було, розумієте? Я про це кажу просто, ну, там в міністерстві казав. Люди, що ви робите? Ви комусь покажіть, що ви хочете програмою запобігання відновити довкілля. Це так не буває. Довкілля само по собі не відновиться від того, що ви почнете запобігати. Якщо ви завтра перестанете викидати в повітря викиди в енергетиці, завтра довкілля не відновиться. Треба брати руками і відновлювати. А це інші програми, це не екобезпека. Я ще раз хочу сказати, в основному законі про екобезпеку написано, що екобезпека – це попередження і запобігання впливу на людину, екосистему і так далі. Почитайте наш закон. Я давно кажу про це, що це дурний закон, дурниця в законі написана. З фізичної точки зору просто дурниця. Бо цього не можна добитися. Але пишуть, і ще написали план екобезпеки. Ну, я кажу, ну і добре. Давайте подивимося, як ви з допомогою запобігання відновите довкілля, яке погіршилося в результаті того, що в минулому відбувся на нього вплив. Це просто, ну, не треба мати, я там кандидат фізмат наук, а для того не треба бути кандидатом фізмат наук. Треба знати просто закон Ньютона чи там закон Гука, який вчать в 5 чи 6 класі середньої школи. Здається, це зрозуміло, але я не можу достучатися ні до кого. Я кажу, треба писати щось інше, бо на вас будуть дивитися як на людей, які до школи не ходили.
Пане Андрію, то, можливо, нам треба використати якісь західні досвіди чи зразки, як це відбувається в Євросоюзі чи, можливо, в Сполучених Штатах?
Бо це ж зрозуміло. Дуже просто скажу, як і ми це написали. Треба розраховувати кошти, ну, компенсаційні, на відновлення на основі коштів, необхідних для доведення довкілля назад до того стану, як воно було до війни.
Угу.
Це записано в директиві про екологічну відповідальність Європейського Союзу. В Америці є відповідний закон теж. Або на основі оцінки коштів за знецінення екосистемного сервісу. І це зрозуміло, як робити. На Заході знають і в Штатах, і в Євросоюзі, як це робити. На що наш міністр відповів, ну ми цього не можемо робити, у нас немає екосистемного законодавства. Так що? Хто вам заважає? Якщо у вас нема поняття екосистем, то вибачайте. А ви бачили, як перейменували міністерство після нещодавнього з'єднання, роз'єднання з Міненерго? Тепер це Міністерство захисту довкілля тільки.
Угу.
Тобто ми займаємося якимось захистом, а відновленням ми не займаємося. То я їм кажу, а чого ви тоді претендуєте на гроші на програму відновлення? Якщо ви займаєтеся тільки захистом, попередженням чи стягуванням екологічного податку, ну тоді сидіть в сторонці, давайте той, хто буде займатися відновленням, йому і гроші треба дати. А у нас нема такого, у нас ніхто цим не займається.
У нас і ліс теж це лісове господарство, а не ліс як екосистема. У нас вода до недавнього часу було водне господарство, а не агентство тепер це водних ресурсів, там деякі зміни є. А в лісовому так воно як було, так і лишилося господарство. Але ліс же це не тільки господарство, це ще й екосистема, про що взагалі нічого не йдеться. Ну і так далі, і так далі, і так далі. А вони кажуть тільки запобігання. І це складне питання. До речі, у нас там відбулися деякі зміни в законодавстві не так давно, в 2019 році, але після цих реорганізацій міністерства вони все це викинули і створили міністерство тільки захисту довкілля. Я кажу, а хто рештою буде займатися? Невідомо. І це питання, ну, то комусь треба задавати. От ми в екологічному комітеті задавали це, начебто законодавці мають цим займатися, вони мовчать. Що треба робити, зрозуміло, треба просто виконувати. У нас там є закон про оновлену екологічну стратегію. Там написано, що треба робити. Роблять вигляд, що його немає. Ну, питання, що робити, це окреме питання, не для такої дискусії. Добре було б, щоб десь на якомусь рівні це обговорювати, але нема де обговорювати. Як у нас скоро буде, як в Російській Федерації, парламент – це не місце для дискусій. Нема місця, де це поговорити. Я людина, як ви бачите, літня, я пам'ятаю, що, вибачайте, радянські часи. Тоді краще було що поговорити і в парламенті, і так далі. Ну, була комуністична партія, яка ненависницька, але хоча б це було. Я дуже добре пам'ятаю, у нас був, я працював в Інституті теоретичної фізики, наш інститут був визначений головним по деяких питаннях, і ми мусили там розробляти всякі пропозиції, доповідати його в парламенті. Я в парламенті виступав в радянські часи. І тоді це можна було і там і слухали. Я вже не кажу, що після незалежності там деякі наші фізики були членами парламенту. А зараз нема з ким поговорити. Відверто кажучи, нема. От той рівень, на якому я веду зараз дискусію, я бачу, люди мене не розуміють. Тобто вони там закони Ньютона не розуміють. А що ж тоді казати про решту? От тому я і кажу, я ще раз повторю питання. На мій погляд, не питання, а висновок. Простий, який я повторюю і не маю відповіді. Безглуздо пропонувати програму відновлення, побудовану на методах попередження і запобігання впливу, після того, як вплив відбувся. На мій погляд, це очевидно. Але гнітюча тиша у відповідь. Ось що я можу вам сказати.
Пане Андрію, насамкінець ще повертаючись...
Ну, не зовсім гнітюча тиша.
Угу. Так, будь ласка.
Дехто до мене так приватно звертається і каже, я кажу, ну я ж, вибачайте, я приватно можу розказати, але ми, як члени офіційної робочої групи для розробки цього при екоінспекції, написали наші зауваження, подали їх нагору, ну так більш-менш офіційно. На слухання в комітеті послали.
І нічого. Так, слухаю.
Пане Андрію, повертаючись до теми екоциду, то, на вашу думку, ми не зможемо витребувати з Росії репарації саме за цей злочин екоциду?
А де він визначений? Його ніхто не визначив. Він ніде не визначений. Більше того, я от, припустимо, проста ситуація. Давайте про екоцид складна ситуація. Я казав, з екоцидом найскладніше буде довести навмисність.
Угу.
Ви не можете сказати, що містер Путін сказав, що оце треба знищити оцю ну там не нафтобазу, оце довкілля навмисно для того, щоб зробити бяку українському народу.
Так.
Те, що він геноцид, довести можна.
Угу.
І в даному випадку теж, бо нас винищують як націю. Але те, що винищують наше довкілля навмисне, я не бачу поки можливості довести. А крім того, законодавства немає. Давайте повернемося до Керченського випадку. Розлив нафти. Тоді та сама інспекція, якою питали, я був там в тій команді, але там були дуже високі посадові люди з європейського боку, і з міжнародного і так далі, які питали: окей, ви збираєтеся подавати позови проти Росії, а на підставі чого ви подаєте? А на підставі у нас є методики розрахунку шкоди від розливу нафти. Ну а що, ці шкоди узгоджені десь на якомусь міжнародному рівні? А нас це не цікавить, ми самі розробили, самі це військові. Ну так у себе і питайте. На підставі чого ми будемо вимагати від Росії збитків? Ми у себе не беремо за це шкоду. Я вам казав, ми нараховуємо шкоду на рівні 4 мільярди гривень на рік і довести можемо тільки 100 мільйонів. За викиди в повітря, я тільки про це поки що кажу. А вимагаємо за цей час 27 мільярдів євро за те саме від Росії. Хоча від себе 100 мільйонів ледь збираємо. Ну, при таких умовах, які у нас шанси отримати? Якщо ми базуємося на нашому українському законодавстві. А чому Росія має відповідати за наше українське законодавство? Є приклади, ну тепер вам і треба йти до юристів, вони кажуть, що існує така ООНівська компенсаційна комісія, яка свого часу, ну, зокрема, в тому самому випадку з Іраком, коли був розлив нафти, там величезний, то там дійсно вимагали відповіді від Іраку, вибачте, ну да, від Іраку в Кувейті, компенсації і так далі. І там є деякі випадки і прочі. Ну, за що пред'явити випадки? А у нас нема поняття екологічної шкоди. До речі, що в Україні екологічна шкода? Екологічна шкода, розуміється, це шкода від довкілля здоров'ю людей. Почитайте Конституцію.
У нас в Конституції написано, що людина має право вимагати компенсацію своєму здоров'ю.
Угу.
От за здоров'я можемо вимагати компенсацію. Так ми хочемо вимагати від росіян компенсацію за шкоду здоров'ю конкретної людини від довкілля. Бо поняття екологічної шкоди, як шкода довкіллю від людини в українському законодавстві не існує. Я не жартую. В українському законодавстві екологічна шкода – це шкода людині від довкілля. Ну добре, підемо в екологічну комісію, доведемо шкоду. Тоді прийде ця комісія і скаже, ну давайте покажіть мені цю людину, якій це була нанесена шкода, ми їй відшкодуємо ці гроші, а не Україні. Бо у вас в законодавстві написано, що людина має право вимагати компенсацію. Окей, доведете, ми заплатимо так само, як за будинок. От будинок людині розрушили, ого, за це можна, оце в неї був, будь ласка, от їй компенсація, ну потім колись, коли там присудимо. А за шкоду довкілля у нас нема підстав вимагати, бо у нас самих такого законодавства нема. Треба, ось тому я кажу, ми кажемо, люди, терміново прийміть хоча б директиву про екологічну відповідальність Європейського Союзу. Вона у нас переведена, і вже 20 років тому нам пропонували її. Пам'ятаєте, в Києві була 20 років тому конференція міністрів довкілля європейських країн? Не пам'ятаєте?
Ні.
Не пам'ятаємо, але вже знаємо.
<laughs>
Да. Ну, мені довелося бути радником Європейської комісії по проведенню цієї конференції в Україні. Я страшенно гордий. Це було 20 років тому. Я працював багато, 2 роки радником Європейської комісії. Одне із порад було, що треба прийняти цю декларацію про екологічну відповідальність. І тоді сказали, да ні, ні, нам це не треба. І досі так є. Ну, не треба, то і у вас нема підстав вимагати чогось.
Дякую, пане Андрію.
Більше.
Дійсно, ви підняли такі важливі питання. Виявляється, у нас стільки білих плям в екологічному законодавстві. Ну, будемо сподіватися, що все-таки наша влада трішки якось пришвидшить цей процес запровадження норм і, так би мовити, західного досвіду в цьому плані. Мусимо завершити. Дякую вам, пане Андрію.
Ну, добре є.
Дуже дякуємо.
Прошу, я був дуже радий, що комусь це цікаво. Дякую за можливість висловитися.
Та нам теж було дуже цікаво.
Дякуємо, на все добре.
Андрій Демиденко, старший науковий співробітник відділення математичного моделювання довкілля Інституту проблем математичних машин і систем Національної академії наук України, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Андрію, тримаємося.